Вітаю всіх! Сьогодні Південноукраїнський енергокомплекс функціонує стабільно. Завдяки оперативній роботі персоналу вдається підтримувати надійність і безперервність енергозабезпечення країни. Додаткові заходи безпеки дозволяють гарантувати захист колективу та критично важливих систем. Цей рік був непростим для всіх нас. Постійна загроза обстрілів, робота в умовах війни – це реальність, до якої ніхто не може бути повністю готовий. Але завдяки нашій команді ми змогли як втримати стабільність, так і досягти результатів. Південноукраїнський енергокомплекс виробив понад 21 мільярд кіловат-годин електроенергії для держави. Також реалізовано низку важливих виробничних програм та проєктів. Усі ці досягнення – наша спільна заслуга. Кожен, хто виходить на робочі зміни, хто забезпечує виробництво в підрозділах, працює у службах підтримки, ви всі докладаєте неймовірних зусиль для того, щоб енергокомплекс працював. Попереду новий рік. І хоча викликів не стає менше, я впевнений, що разом ми їх подолаємо. Особливі слова вдячності хочу висловити Збройним силам України. Завдяки їм ми маємо можливість працювати і підтримувати енергетичну стабільність нашої країни. Тримаємося і продовжуємо робити те, що вміємо найкраще – забезпечувати світлом і теплом нашу державу. Щиро вітаю вас із прийдешнім новим роком. Бажаю здоров'я, витримки та нових досягнень. Нехай у ваших родинах буде затишок, а в нашій країні мир. З Новим роком! Слава Україні! Слава її героям!